Ну от, вітаю вас, шановні глядачі. Прийшла чергова бритва. Отака. Прочитати, що там написано, складно. З Т В п'ятдесят третій рік, здається. Назви чомусь я не бачу. Моделі. Бритва така тонесенька, тендітна, вточена, причому точив її хтось наждаком, обух. По якій причині не зрозуміло. Отут видно, що поточили, поялозили, помордували. З якою ціллю, хрен його зна, чесно кажучи. Бачите, як по товщині вточено. А тут нормально, спереду майже. Ну, чомусь отак брали і то сточували його. Причому одну сторону, <laughs> оцю. Чомусь цій людині прийшло це в голову. Чому? Трясця його зна. Бритва не, не блещить, скажімо так, рівністю, ну і не занадто крива. Корозія добре її покльоцала. В принципі, її можна просто так, як вона є, заточити і все. Але її, я думаю, треба почистити. Для цього її треба розібрати, сточити надфілем закльопочку цю, пін з обох сторін. А потім, наклавши спеціальну накладку з отвором, щоб не продряпати ручку, цей отвір притискаю накладку рукою, а в отворі бормашинкою, фрезою кулеподібною, кулі діаметр десь міліметрів чотири, фреза така, вишкрібаю залишки закльопки і вибиваю її акуратно. Ручки ці, до речі, схильні до тріскання, як і майже всі ручки пластикові, тим паче старі, тому треба всю цю процедуру робити акуратно. І йти на неї тільки в такому випадку, коли почистити нормально, не роздираючи, не можна. Ну тут все досить складно, щоб нормально почистити, треба розібрати. Ну ось, шановні глядачі, бачите, трохи довів я її до кондицій належних. Довелось розбирати, звісно, бо почистити в оправі, як вона була, не виявлялось можливим. Вірніше, це можна було зробити, але далеко не так якісно, тому що в цьому місці пролізти, а іржа була досить сильна.
Заново заклепав на пін латунний, такий, як і тут, але шайби проклав. Бо якщо клепати його в цій пластиковій ручці без шайб, то є ймовірність велика розколоти. Тому що пін розклепати, щоб він був циліндрично до самого краю отвіру і не розширювався на краю конусоподібно, і не розклинював отвір, і, і відповідно не розривав пластмасу. В домашніх умовах неможливо, та й фабричних не дуже просто це. І ризикувати ручкою я вирішив не потрібно. Тому поклав шайбочки маленькі і розклепав з ними. Так надійно. Зробив я все, що міг, вишліфував. Сліди корозії помітні, звісно, залишились. Тому що полотно тоненьке геть, це зет те ве якась модель незрозуміла. п'ятдесят третій рік зет те ве і все, більш нічого не, номер, назви моделі немає. Серед зет те ве мені, можна сказати, на пальці одної руки траплялись з таким тоненьким полотном і з такою вибіркою. Сталь така, скажімо, досить вередлива в заточці, не дуже однорідна і тверда, схильна до викришування. Ну, голить нормально. Заточка велась на япнатові, фінішна суспензії. Можна, звісно, було б спробувати прошліфувати його взагалі до ідеалу, але тоді, я думаю, прошліфувалося б полотно в деяких місцях на виліт. Тобто були б дірки і не бритва була б, а щось таке вже, яке тільки викинув. А так, абсолютно робочий варіант, який прослужить ще, я певен, господарю чи господарям, якщо їх буде декілька за життя ще цієї бритви. Головне її зберігати від корозії. Дуже ретельно витирати після використання, просушувати десь і правити на ремені зразу після використання, щоб не було їх ні грама вологи, бо корозія такі сталі, тверді, з великим вмістом вуглецю дуже полюбляє обгризати. Тому треба всяч, як мога ретельніше запобігати цьому. Зараз ми вирвемо сивеньку волосину. Чи видно вам її, чи не видно. Ріже з таким дзвоном. Ну, полотно тоненьке. Відрізає чисто, без хвостика.
Тест на гоління сухого передпліччя із жорстким сухим волоссям проходить успішно. Пошкоджень на ріжучій кромці при цьому не виявлено. Ось фаска і ріжуча кромка цієї бритви. зет те ве п'ятдесят третій рік. Модель, назви моделі невідомо. Вдалося мені заточити так, що корозії практично на фасках нема. От в деяких місцях залишилось, ну, точити її далі, це обточувати до шила, і все одно вона буде корозія, тому що вона на всій площі полотна знаходиться, на жаль. Це вже ближче до кінця п'ятки, там не так це критично, а передня частина в гарному стані. Одним словом, кому потрібна реставраційні роботи, реставраційно відновлювані, заточка, приведення до робочого стану бритви, то можете звертатись. Viber, Telegram. Також зараз я почав невеликими партіями купляти Голд Доллар, китайські бритви, і приводити їх до ладу. Справляти область носика, щоб було зручніше користуватись, прошліфовувати і виполіровувати заново полотно, бо воно доволі грубо оброблене на заводі і за цього бритви схильні до корозії, якщо цього не, не зробити. Обробляти ручку, щоб не було тих всяких напливів, припливів пластмаси, гострих країв із середини, і з цього боку. Шліфую заново, якщо заважає надпис, я його видаляю, сточую і заново шліфую, полірую ручку. І можна користуватись. Комплектується чохолком або з шкіри натуральної, або із шкірозамінника. І при любому розкладі кожна з цих бритв, оброблена мною, можу з гарантією сказати, що якість сталі її і якість гоління цієї бритви практично в дев'яноста п'яти випадках краще, ніж любими радянськими бритвами. Хто б там що не говорив, я б перекористувався радянськими бритвами практично всіма моделями. І за тридцять сім років уже користування цими бритвами і заточки радянських перейшло через мої руки їх така кількість, що я можу сказати з впевненістю, що серед них, за рідким-рідким виключенням, всі гірші, ніж оці китайські дешеві голдолари.
По якості сталі саме. І по, по, і по якості гоління деякі покраще за Голд Доллар, просто за того, що вони виконані більш тендітно, скажімо. Голд Доллар все-таки він такий масивний, не, не кожній людині зручний і майже прямий. Багато радянських бритв мають так звану посмішку вигнуті. І така форма і обуха, і ріжучої кромки, вона зручніша для гоління в багатьох випадках, ніж пряма. Голд Доллара це такий, скажімо, ну трошки є, але вона майже пряма. Хоча це абсолютно не заважає з комфортом і з задоволенням нею користуватися. А по якості сталі, я вже сказав, вона стоїть на голови вище дуже багатьох і сучасних іменитих брендів, ну, які були імениті в давні часи, тепер їх роблять вже не в тих місцях, де робили на початку, а в, тре-, в країнах третього світу, як то кажуть, де живуть бідні роботящі люди і де економлять усе і на всьому, і звісно, що вони вицяцьковують ті сучасні бритви там зовні, як тільки можуть, але сутність, а саме якість метала, з якої зроблений клинок, на жаль, в сучасних бритвах не витримує ніякої критики. І як не парадоксально це виглядає, самий дешевий китайський оцей ширпотреб серед бритв, навпаки, має досить-досить прийнятну якість сталі. Якщо її зрозуміти і вміти, і мати можливість чим правильно обробити і заточити. Тому що вона досить тверда і схильна трохи до викришувань, і треба акуратно з нею працювати, щоб тоді можна досягти дуже гостро і тонко заточеної ріжучої кромки і досить стійкої. Бувайте здорові, на все добре.